Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас! Дуже раді бачити вас в Церкві Христа Спасителя, християн віри Євангельської. Приємно, що ви приходите, щоб слухати Слово Боже. Сьогодні гарний сонячний день, сонечко ще на нас світить. Божа милість і над нами, ми живі і здорові. І я хочу сьогодні трошки поговорити про таке гарне явище, як надія. Про, про надію, про нашу надію, на що і як нам надіятися. Надія, я, як я розумію слово надія, це коли ну, ми щось робимо, чи ми щось плануємо, чи в нас, можливо, якась складна чи важка ситуація, і ми думаємо, чи розраховуємо, мріємо про такий щасливий кінець, що воно, оце, що якраз зараз є, що воно добре закінчиться. От, наприклад, зараз війна, гинуть багато людей, будинки руйнуються, важко жити. І ми надіємося. На що ми надіємося? Надіємося, що війна закінчиться, що буде мир, що буде ця відбудова, що знов прийде добре життя. Ми надіємося. Наприклад, коли ми захворіли, лежимо, то ми надіємося на що? Що в нас вийде якось вилікується, що, можливо, лікарі нас вилікують, чи ми гарні таблетки купимо, чи, можливо, сам наш імунітет. Ну, ми надіємося, що це закінчиться і ми знову будемо здорові. Коли у нас є маленькі діти, і вони багато, часто буває, нам задають головного болю, і не завжди легко, багато, багато і приємних моментів, але часто буває важко. А може навіть не важко, просто коли в нас є дітки, ми надіємося. На що ми надіємося? Що вони виростуть, здорові, щасливе життя будуть, і що, можливо, в старості нам подадуть чашку води, доглядуть нас до смерті. Про це ми надіємося. Це така гарна надія в нас. Що, що роблять ці двоє людей, хто догадався? Да, вони заключають шлюб, і вони надіються на що? Що їх буде щасливе життя, в парі прожити аж до смерті. Я не знаю, чи хто взагалі так думає, що якийсь там розвод буде, ще щось буде в цей день, коли розписується. На все життя так планують, надіються.
Але е, <coughs> якщо подивитися взагалі на наше життя в загальному, е, життя дуже швидко проходить, і ми, е, схоже, ми як люди тут на вокзалі, е, все дуже швидко летить, і нам треба надія. На що, на що ми надіємось? Ну, як я вже говорив, що якісь, можливо, нам які такі моменти, наприклад, там, от, коли ми ходимо в школу, надіємося, що ми закінчимо, все нормально буде. Коли ми вже закінчили школу, ми надіємося, що ми поступимо в університет. Коли ми вже поступили кудись, там, вивчилися, ми надіємося, що у нас буде гарна робота. Тоді надіємося, що у нас буде міцна сім'я, тоді, що у нас будуть гарні слухняні діти. Тоді надіємося, що у нас буде нормальна пенсія. А тоді, а тоді на що надіємося? Тоді надіємося, що нам діти поставлять гарного пам'ятника там. Скільки зараз, я не знаю, скільки стоїть. десять тисяч чи більше. О, гранітного, чим повищого, да? Гарна надія така, да? І того ми, ми вже е, сьогодні, сьогодні вже говорили, що е, Бог нам допомагає в нашому житті. Але якщо ми тільки надіємося е, на Бога, ну і взагалі наша надія тільки тут на, на землі, то ми дуже нещасні. Чого дуже нещасні? Того, що вся наша надія закінчується на чому? На кришці, або, кажуть, на трубі, на, на хресті на могилі. От вся наша надія закінчується на землі. І того Бог, Бог якраз нам дає надію на вічне життя. У Слові Божому написано про надію, це мудрий цар Соломон написав у, у книзі Приповістей, третій розділ, п'ятий вірш. «Надійся на Господа всім серцем, а на розум свій не покладайся». Як ми вже говорили, надіятися можна на щось і з допомогою когось. От. Ми можемо надіятися на себе, ну, на, на, на свої знання, що я щось знаю, що в мене якийсь досвід є, що мене, наприклад, хтось, бандити на мене нападуть, то я, в мене є сила захиститися від них. Також є надія на когось, на інших людей. Якщо, наприклад, щось мене там трапиться, то мене там кум робить в прокуратурі чи ес бе у, то він мені допоможе.
<clears throat> Або, наприклад, як зараз Україна, так, у нас мало зброї, але ми надіємося, чекаємо, що нам допоможуть західні країни, допоможуть нам зброю, щоб перемогти. Ну, але це взагалі надія на когось, надія на когось, це, це ж це різновид надії на себе. Тобто я такий буду догадливий, мудрий, що я когось попрошу допомоги. І якщо, якщо ще, ну, такі моменти, наприклад, чи хвороба, там, чи війна, здоров'я дітки, то ще можна якось уявити, що хтось нам допоможе. Але вже о, сама головна надія нашого життя – це вічне життя. То вже ніхто нам цьому не допоможе. Звичайно, бувають, бувають люди, що кажуть, ми вам дамо цю надію. І, на жаль, ця надія є брехлива, неправедна. Вони, може, скажуть, ну, <clears throat> якщо там говорити про вічне життя, то ми тобі допоможемо. От зараз тобі, наприклад, треба те й те робити, а коли ти помреш, то хай твої родичі там на дев'ятий день, на, на сороковий день, на рік, хай вони там заказують, як воно називається, панихіда, чи як, чи ну, молитви, моляться, і тебе буде гарна вічність в Небесному Царстві. Але це надія неправедна, і коли людина на її покладається, то вона може бути гірко розчарована. І того, і навіть в нашому житті ми завжди повинні надіятися на Бога. Це не означає, що ми не повинні щось там планувати чи когось просити допомоги. Це да, це є. Але не то, що думати, о, от я, от мені хтось допоможе. Але завжди казати, Боже, ти мені допоможи, Боже, розположи людей, щоб мені допомогли. Як написано в Біблії про тих людей, що вони кажуть, о, ми там поїдемо туди, таке місто, будемо там торгувати, багато грошей заробляти. Або ми недавно чули про того багача, якого рясно вродила нива, і він каже, який я молодець, я зруйную свої ці склади, побудую нові, і в мене буде багато добра на багато років. <clears throat> То це все така, ну, неправедна надія, але навіть і в цьому ми повинні, Господи, якщо буде Твоя воля, допоможи мені. І саме головне, це надія на вічне життя. От. І вона особливо тоді, коли ми вже, коли ми вже знаємо, що скоро вже двері вічність. І це буває в похилому віці, коли вже на пенсії, знаєш, ну, Ну, скільки там, десять років протягну, не протягну ще. Але якраз на зараз такий час, то це не, не, не дуже там, там ракети не розбираються. Хто там на пенсії, хто ні, то до любого може прилетіти. І до на, перед нами відкриються двері вічності. Того ви дуже добре прийшли, зробили, що прийшли сюди, щоб послухати про Бога, як отримати ту надію на вічне життя, на життя з Богом, на життя в Небесному Царстві. І Біблія якраз про це говорить, що Бог любить нас, Він хоче нас спасти від наших гріхів, хоче нас забрати на небо, але ми є грішні, ми Бога прогнівляємо своїми гріхами. І ми, ми своїми ділами не зможемо попасти в Небесне Царство. Надія на, на самих себе тут не допоможе. Того, що хоч би ти там мільйон добрих діл зробив, але один гріх, він все псує. І ти вже не достойний Небесного Царства. Того Бог пропонує свою надію, каже, повір Ісуса Христа, що Він за тебе свої, своєю смертю заплатив за свої гріхи, покайся в своїх гріхах, лиши свої гріхи і будь з Богом. І тоді, коли ми приймаємо цю надію, Ісус Христос поселяється в нашому серці, так сказати, образно. І Він допомагає нам це наше життя проживати і не грішити, жити святим життям. І Він нам обіцяє в своєму слові, що хто вірить в мене, той має вічне життя. Тому нехай нам Господь допоможе, щоб у нас була ця надія. Того, що самий страшний стан – це без надії, коли людина знає, що нема надії. Наприклад, прийшли до лікаря, він подивився, сказав, сто процентів онкологія. Ліків нема, тобі там вже там місяць-два залишилося. Може, навіть, може тобі там щось сказатимуть, там хімію, ще що, ну, може, і там не просто лишні гроші викинеш. Ну я тобі кажу, як спеціаліст нема. І це дуже страшно, коли нема надії. Але ті люди, що вірять в Бога, в їх і тоді надія є. Вони, вони кажуть, мій Бог мене може зцілити, дати здоров'я. Але навіть якщо не так, навіть якщо Бог вже сказав, що ну, шановний, тобі вже твоє життя закінчиться, будь зі мною, я тебе хочу забрати в своє царство, то все одно у нас тоді є надія. Але шкода тих людей, які не мають надії. І ті люди, які будуть в пеклі, коли, які не попадуть в Небесне Царство, ми знаємо, нема серединки, або Небесне Царство, або пекло. І що саме головне, їх не буде надії. Це буде дуже страшно, коли вони там будуть в вогні мучитися. І вони знатимуть, що будуть там роки чи як іти, там мільйони, мільярди років, і їх не буде, нема надії на світле майбутнє. Їх нема виходу, все. Це буде дуже страшний час. Навіть, навіть якщо б там не було б ніяких мук, не було б ніякого вогню, просто не було б надії. Це дуже страшно.
Того нехай нам Бог допоможе, щоб ми мали надію на Бога, як я прочитав, що в стародавній і мудрий цар Соломон сказав, і вся Біблія про це говорить, надійся на Господа всім своїм серцем, а на себе не покладайся. Довіряти Богові все наше життя і слухатись Його. Хай Богу за все буде слава. Амінь.